Не відкладай на завтра те, що можна реалізувати сьогодні. Якщо вам на думку прийшла якась ідея або бажання, зробіть це обов'язково якнайшвидше. Не відкладайте на невизначений строк, на кращі часи. Бо коли нам приходить імпульс щось зробити, нам разом з ним дається і енергія для його реалізації. А якщо ми не робимо одразу, відкладаємо, то з часом ця енергія розвіюється, і ми відчуваємо, що вже не хочемо це робити, немає ні енергії, ні бажання. Підтверджую це із власного досвіду. Якщо не втілюєш ідею одразу, то потім дуже рідко втілюєш її в життя взагалі. Також з мінусів того, що не втілюєш ідеї одразу, може бути, що ідеї взагалі перестануть з'являтися. Бо не ідучи за собою в бажаннях, ти втрачаєш зв'язок з душею, яка і посилає тобі ці імпульси. Раз проігнорував, другий, третій, а на десятий і хочеш щось придумати, а не можеш, бо ти показав Всесвіту, що тобі творчі імпульси не потрібні, ти ж все одно їх не використовуєш. А потім ходиш на тренінги, допоможіть, не чую свою душу, свої бажання, і по крупинкам починаєш відновлювати те, що колись сам собі заблокував. Тому вчасно усвідомлюйте і помічайте, що шепоче вам ваш внутрішній голос. Не відкладайте ідеї, втілюйте по можливості одразу. Захотілося зараз випити смачного чаю, підіть одразу. Побачили в магазину картину по номерам, захотілося розмалювати – купіть. Виникла думка написати сценарій і зняти відео – не відкладуйте. Потягнуло на курси кулінарії – одразу записуйтеся. Бо другий крок нашого шляху відкриється тільки після того, як ми зробимо перший, і так далі. Напишіть, що вам захотілося зробити після перегляду цього відео і чи вдалося втілити ідеї в життя.